Привіт, я Андрій Каранда і вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я хочу вам сьогодні показати сади розсадника в листопаді. Поїхали! Якось з часом я почав розуміти, що для мене особиста осінь в ландшафті, вона є найпоказовішою з точки зору того, чи правильно ми створили цей сад як фахівці. Звісно, ви, як люди, які створюють сад для себе, можете на це не зважати. Але якщо ви будете знати невеличкі такі лайфхаки, про які ми сьогодні поговоримо, я думаю, що вони вам можуть допомогти покращити ваш сад. А якщо ви тільки-тільки будете його створювати, то по-правильному його створити. До речі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і вподобайк цьому відео. Для мене це важливо, тому що це є віддзеркалення моєї роботи. Чому осінь? Чому ось саме осінній сад, а у нас зараз листопад вже майже добігає кінця, він є таким показовим? Ну, по-перше, ми можемо побачити, якщо ми використовуємо багато листяних дерев, а я дуже часто використовую, якщо брати склад дерев на ділянці, десь відсотків 70 це будуть листяні дерева, і десь 30% це будуть там, як правило, це сосни я використовую. То коли вже листя немає, то зрозуміло, що абсолютно інший ландшафт ми можемо побачити і абсолютно інше сприйняття буде нашого саду. І тоді за рахунок форми, тобто габітусу крони цього дерева, за рахунок листя, якщо у нас тут були заморозки, то листя вже попадали, але все одно колір листя буде і який він буде, це дуже важливо і цікаво. За рахунок кольору стовбуру також важливо, і гілок, як дерево буде зимою і, в принципі, аж до весни, поки не буде листочків, як ми його будемо сприймати. Ну і так само стосується кущів, і, в принципі, для мене є дуже показовим наявність певної кількості трав'янистих рослин. Трав'янисті рослини – це квіти, злаки та осоки, які і зимою будуть цікавими. І навіть в листопаді вони будуть гарними, тому що я плекаю надію, що, може, ми і в грудні так само знімемо цей сад і подивимося, який він буде. І чому це є актуальним? Тому що якщо ми оберемо Дерева, наприклад, хвойні, або як тут у нас є живопліт з туї, да, вони вже будуть нам створювати каркас зелений. Якщо у нас є листяні дерева і у нас гарна у них крона, на якій так само можна дивитися, нарядити якоюсь гірляндою, і вже так само буде зовсім інше сприйняття саду ввечері, то що стосується ось таких злаків, квітів, вони, от їх так само потрібно підібрати дуже ретельно. Буває так, і в перші роки своєї роботи я про це так само не думав, не замислювався. Тобто в мене був якийсь асортимент, який я використовував. Тепер я розумію, що так, ось, наприклад, ось ця айстра верескова, вона буде стійкою і цвіте навіть зараз в листопаді, і вона буде і зимою гарною. Наприклад, малінія. Вона дуже зараз гарна, але не можемо зробити на ній акцент взимку через те, що якщо буде сніг, ну, зимою сніг буває, вона може зламатися і не відновити ось цю всю свою гарну таку ширму. Наприклад, оце бджолоцвіт. Він буде до грудня стояти зелений. Ну от зараз листопад, у нього ще зелені досі листочки, і бачите, достатньо такий цікавий червоний стовбур. А в грудні потім ця рослина, ну, а яка вона буде в грудні, ми поговоримо вже в грудні, я вам покажу. Або ось дуже такий тривіальний приклад, як чебрець. Подивіться, він зимозелений, буде зелений і в зимовий період часу, або ось те, що внизу за ним, це Вероніка сиза. Так само, так, сланкі рослини, невисокі, ґрунтовкривні, але вони так само створюють нам ось ефект підкреслення, ну, в даному випадку сосни, цього дерева, яке росте на цьому пагорбі, і більше того, прикривають доріжку, десь налазять на неї. І, ну, от можна побачити, де нема землі, так, от такий є певний негарний обрис. А тут вони заростають повністю і тримають цей схил. Але мова зараз не тільки про ґрунтовкривні, мова про те, що ми маємо достатньо ретельно підбирати рослини, тому що восени ось всі ці недоліки, те, що ми не подумали, як рослина буде мати вигляд, те, як ми, ну, вирішили, що нам важливо, як вона гарно цвіте літом, але ми не передбачили, що, наприклад, вона буде зрізатися, бо не всі квіти, наприклад, залишаються на зиму в моєму саду. Ну, деякі просто не привабливі, на мою думку. Ось. І якщо ми посадимо велику кількість таких квітів або злаків, які поламаються, Ну, то у нас будуть великі відкриті площі, як зараз ось тут можна побачити, да, коли випала якась рослина, якийсь журавець, ну і ділянка оголилася. І якщо у нас площа якоїсь квітки буде ще більшою, ну то зрозуміло, що проблему ми будемо мати з цим квітником і будемо дивитися отак півроку до весни, поки не заросте якимись іншими рослинами. Але все одно, як би ми не говорили і не думали про дерева, кущі і квіти, я вважаю, що сад без газону в будь-якому прояві, із конюшини, із якихось інших рослин, із злакових, як у нас є, все одно він неможливий. Тому я вас запрошую в сад, щоб ми його більш ретельно подивилися і могли глянути на деякі рослини, на те, подобаються вони вам чи ні. Напишіть про це в коментарях, а ми спробуємо відповісти. Отже, ходімо. Ну, у нас газон виконано із злакової трави, тонконіг. Ще раз, це газон не рулонний, ми його сіяли, але для мене завжди, знаєте, така цікава розмова відбувається з людьми, коли вони говорять, це ж штучний газон. Я кажу, чого він штучний? Ну він же ж рулонний. Я кажу, так якщо він рулонний, він же ж все одно був посіяний раніше кимось, тобто він все одно з насіння, просто його зрізали, яка різниця? Посіяли ви його чи рулон розкатали? Але в даному випадку це дійсно сіяний газон. Ось, його можна було б вичесати, бо він такий достатньо сухий. Але ми вже цього року робити не будемо цих речей, бо є ризик того, ми там консультувалися з колегами, що може бути, ну, ми його пошкодимо, якщо буде більш холодна зима одномоментна, то ну, може бути не дуже добре рослинам, тому вже буде в такому він жовтому стані. Ось. Ну і я скажу одразу так, що у мене питання з газонами завжди провисають. То ми його підстрижемо сильно низько, то ми добриво не даємо, то ми не обробимо його. Ну, є у мене такі недоліки з газонами, на жаль, я більше люблю квітники, тому якщо газон в такому стані, звісно, що це не добре, але ну, вже як є. Про квіти, про те, що я люблю більше, і про насадження, і про композицію, яка тут є. Знаєте, я вам <laughs> відкрию один секрет, тільки нікому не кажіть. Я, коли створюю квітник, я не завжди можу продумати таку композицію, яка потім виникла по факту, яка вона, ну, була під час взаємодії там однієї рослини з іншої.
Так, звісно, я думаю про те, що буде цвісти, в який період, яким воно буде зимою, яке воно буде навесні. Тобто підсадити до холодноростучих теплолюбні злаки. Це все я прораховую. Але коли природа сама формує таку палітру кольорів, такі текстури, ну, чесно, я не думав, що, наприклад, ось в даному випадку ось це називається просо приховане. А ось це Вероніка First Lady, а ось це Геліопсис строкатолисти Лорен Sunshine. Тобто я не продумував настільки, що ось така буде, як на мене, чудова і гарна композиція. А внизу ще там буде тритома ягідна, і вона ще буде зеленою, ну і вона достатньо довго буде зеленою. І коли ми бачимо на всю цю загальну композицію, то думаєш, вау, круто, як ти придумав. Насправді так, я підсаджував рослини, тобто, наприклад, ті будуть білим цвісти, там, то жовтим, це там буде як злакова рослина. Але я не думав, що воно буде, ну, настільки красиво, як мені здається, ось зараз ця композиція. Тим паче, якщо піти глибше в неї і побачити, як класно перегукуються просо, а під просо ще, як дуже шикарно, я вважаю, такими сухоцвітами стає на зиму ехінацея лікарська, то коли бачиш оцей весь куточок, думаєш, боже, неймовірно. Але я вам скажу, що, ну, по факту це зробила природа. Тобто, ну, я просто про те, що, ну, настільки прям я так не продумаю. Але ось, ну та, мабуть, є якась така частинка розуміння цієї природи, що воно так от потім формується. Але ну, не завжди це є тільки моя заслуга і робота в цьому. А ось, наприклад, от мадрини, я не знаю, у мене якась така слабкість до них, і тут ми підходимо до такого гайка із них, ну тут їх 7 штук представлено, і вони мені так подобаються. І коли я побачив наступну мадрину, зараз покажу, і коли я побачив ось тут, як поєднується вона, ну і коли айстра цвіла, Рубістар, якщо я не помиляюсь, знаєте, мадрина ще була зеленою, ну, це якийсь був такий дивовижний момент поєднання. Насправді, як це відбулося? Тобто я би зрозуміла, що таку високу рослину, як оцю айстру, ну, до цієї мадрини, яка опушена від самого низу, не саджав. Просто відбулося так, що ми ці рослини саджали вже мадрини посеред сезону, десь літом вони були контейновані, а айстри вже росли. І викопувати ці айстри, ну, не було ніякого сенсу. Тому воно от в цей сезон, от, Ця айстра вище, ніж, ну, там, не знаю, там, метр 30, мабуть, метр 40. Ну, бажано так не саджати, тому ми її заберемо. Але поєднання оцих гілок з цими рожевими пелюстками айстри було дуже цікаве, коли вона цвіла. І для мене це було таке певне відкриття, як можна хвойну рослину поєднати ось таким чином. Ну, так само просто співпало, але от, як на мою думку, воно достатньо гарне. Ну і ось тут цілий можете побачити такий живопліт з цих модрин. І я вважаю, що люди, коли не хочуть висаджувати листяні дерева, ну, зрозуміло, що модрина – це хвойна рослина, але для багатьох, коли у неї падають голки, то навіщо така рослина потрібна, якщо ну, вона буде стояти без хвої? Але коли ми бачимо, от, наприклад, коли ми бачимо ось такий ефект зараз, ну, пожовтівших рослин хвойних, так, ми давно звикли до цього ще з курсу біології в школі, що є модрина, яка скидає свої голки на зиму, але тим не менше, ну, мені здається, що це дуже красиво. І більше того, ми говоримо зараз не про весну, але я наголошу, що модрини, вони дуже красиво розпускаються навесні. У них, коли відкриваються оці гілочки, ну, з'являються тільки, вони такого яскраво салатового кольору. І це так само, знаєте, такий, ну, цікавий ефект вони мають. Може, там геть такий салатовий колір не є надприроднім, так? Він, ну, не зовсім природний. Але ну, якщо це перманентно і певний час, то чом би і ні. Тому я вважаю, що ось хвойні рослини, які будуть жовтіти і у яких буде скидатися хвоя на зиму, мають бути в наших садах, тому що в цій зміні так само є певний процес такої гри і сприйняття саду. Ну, а ось на цю композицію так само, ну, що можна сказати? Її однозначно потрібно буде понижувати за висотою, тобто ці рослини необхідно буде забрати, бо вони тут дуже довго росли, а модрини з'явилися посеред літа. Ну і викопувати було шкода їх. Тому потрібно буде їх трішечки понизити, модринам буде більше простору, щоб вони розширялися. Ну і, власне, хочу сказати, не знаю, чи буде у вас таке питання, чи не буде. Вони дійсно дуже щільно висаджені. Не обов'язково було так їх саджати, але я, чесно кажучи, не знаю сорт, чи це японська модрина, чи європейська. Якщо європейська, вона буде дуже великою, як ялина звичайна, більше 20-25 метрів. Якщо це буде модрина японська, то вона буде меншою за розмірами і вона повільно росліша. Я вирішив не ризикувати, згрупував їх, вони коли зростуться, буде просто така суцільна крона. Так, всередині у них гілок не буде, і голки також не будуть зберігатися через відсутність сонця. Але я вважаю, що коли у мене буде така суцільна велика з часом крона, ну, і буде сприйматися як умовна одна модрина, мені також буде абсолютно комфортно. Ну і так само по деревам. Тут росте у мене декілька екземплярів дерев, які мають таку достатньо цікаву кору, як, наприклад, черемха Amber Beauty, ось ця. І вона і зимою буде цікава, але про неї ми будемо говорити вже пізніше. Однак, навіть якщо говорити про її габітус, про форму крони, я скажу, що один раз я її сформував і більше до неї не підходив. Ну, на відміну від цієї яблуні, яку потрібно буде ще раз кронувати, різати. Ось, і тому що вона росла в загущених насадженнях і має таку трішечки дивакувату форму. Ну і родзинкою у вас можуть бути в осінній період часу кущі, які дають ягоди. Ось у мене є, наприклад, сніжноягідник і є піраканта. Піраканта, я вважаю, що незамінна рослина в наших садах через її посухостійкість, через вічно зелені листя, через ось такі гарні плоди. Вони десь до грудня, ну, до середини січня будуть точно. Ось. Ну і через те, що вона дає величезний приріст. Це от приріст десь метр, може більше цього року. І вона достатньо щільна і колюча. Якщо ви хочете зробити якийсь паркан із рослини, не знаєте з чого, і більше того, хочете зробити вільнорослий паркан, який не потрібно стригти, бо колючі рослини некомфортно стригти, то можете використати для цього піраканту. Сосни, зрозуміло, що без них, ну, я свої проєкти абсолютно не бачу. А на задньому плані є ще одні кущі, які можна побачити. Зараз я вам їх спробую показати. Ось цей масив помаранчевих кущів – це дерени Midwinter Fire. Особливість в тому, що зимою вони такі лимонно-червоного кольору, у них листя набувають отакого відтінку, достатньо гарного і привабливого, як на мене. Тут їх ціла група висаджена. Вони мають бути невисокими, до 1,5 метра, тому ми їх не стрижемо, вони знаходяться на верхній частині пагорба і формують ось таку композицію. Їх там не сильно видно, бо вони йдуть туди трішечки донизу, там, де ухил пагорба йде до паркану. Однак от в цій частині цей масивчик можна споглядати. Літом вони не представляють ніякої такої, знаєте, надуваги щодо себе, тому що вони просто з зеленим листом. Але в цьому є і перевага. Коли ви ходите, у вас постійно, ви знаєте, що ця пляма зелена, а потім в якийсь момент вона стає вогняна така і така помаранчева. Я вважаю, що це перевага таких рослин. Тому звертайте увагу на них, і ви тоді урізноманітніте свій сад. Щодо дивакуватих дерев в моєму саду. Воно є таким не через те, що це гінго, але і тому, що у нього така неправильна форма стовбуру і взагалі те, що це дерево опушено з самого низу. Тобто це дерево точно не може зватися алейним, бо алейні дерева, у них стовбур є 2-2,20, під яким можна пройти. А це вже рослина, ну така, як для мене, більше така кущової форми. І коли я її обирав, то на неї навіть була знижка в розсаднику. Я думаю, через те, що ось такий стовбур неправильний, а мені саме така рослина і була до вподоби. Ну, дійсно, по-перше, лимонний колір зараз дуже гарний. Ну і по-друге, неправильний стовбур, я вважаю, що він буде надприродний. Ну, якщо так продовжувати чи закривати тему таких цікавих, на мою особисту думку, дерев в саду, то такими представниками є метасеквої. Ось їх тут три штуки. І от у однієї з них ще залишились голочки, але це також дерево, яке скидає хвою на зиму. Воно було літом зеленим, коли дає приріст, воно є салатового кольору, а зараз, бачите, воно такого брудного, ну не знаю, картенового або коричневого кольору, яке потім от вони впадають повністю ці голки, і дерево залишається у своїй такій структурі зимовій, на мою думку, так само достатньо цікавою рослиною. Хочеться сказати, що ці дерева, ну, скоріш за все, не для маленького саду, бо вони виростають, ну, там 35 під 40 метрів, але це не буде так швидко, насправді. І їх ще перевага дуже велика в тому, що ці дерева ростуть не то, що дуже гарно, а їм прям потрібно, щоб був перезволожений ґрунт. Вони не будуть рости без, ну, погано будуть рости без поливу, але якщо їх посадити прямо біля водойми, як наші відомі верби, то вони будуть найкращим чином себе поводити. І якщо у вас наприклад, дуже високі ґрунтові води, а ви хотіли посадити собі сосни, ну, хвойні рослини, соснам буде не зовсім комфортно в таких умовах, а якраз метасеквоя вам це питання абсолютно вирішить. Ну, і для мене сад, якщо ми використовуємо живі огорожі, він все ж таки складається не тільки і не стільки із хвойних рослин, такі як туї. Я більше люблю листяні, в даному випадку це граби. Я вважаю, що восени просто дивовижний вигляд цієї рослини ми можемо споглядати. І не варто перейматися через те, що у вас оголяються стовбури. Насправді, у багатьох грабів, коли вони ростуть у форматі живої огорожі, і не тільки, у них лист залишається до травня, поки не з'явиться, або до квітня, поки не з'явиться новий приріст. Коли з'являється нова брунька, цей листочок відвалюється і з'являється, відповідно, що новий. Тому, якщо або коли ці граби будуть більш щільними, а їм буквально 3 роки, 4, як вони ростуть, і вони будуть шириною десь метр, я вас запевняю, ми сусідів або паркан, який у нас є, бачити не будемо. Однак ми будемо споглядати не просто хвою, наприклад, тієї самої туї або тису, так, а будемо дивитися на листяний кущ, ну, це все ж таки дерево, листяний живопліт, перепрошую, так буде коректніше, який буде змінюватися. І так, він не зелений, але коричневий колір достатньо природний і, мені здається, може бути в нашому саду. Нарешті у мене дійшли руки створити ті тематичні сади, невеличкі, етнічні, які будуть ототожнюватися з розсадником. І ось у нас на фоні або з цього боку нашого цього будиночку ми почали вже висаджувати, ми вже висадили майже всі плодові дерева для того, щоб тут започаткувати український сад. Плодові дерева ми брали в садовому центрі Тамарікс. Я вважаю, що з точки зору крупномірів це одні з найкращих у нас в Україні, а може і найкращі. І от ми їх посадили буквально місяць тому. Тобто це був от такий вже формат рослин. Їх тут 6 штук. Однак потім, коли вже приїдете в розсадник, будете дивитись, я сподіваюся, що ми встигнемо хоча б до весни зробити якусь структуру цього українського саду, бо із неї у нас поки що тільки є плодові дерева і тут гола земля, ну, на ній ростуть зараз тимчасово рослини, але саду як такого ще немає.
Ось, і ось цей шматочок для мене є важливим, тому що та ідея, яку я започаткував, коли створював розсадник, по садам, які тут будуть, вона починає формуватися. Тобто не тільки сад на пагорбах, там де газон буде в розсаднику, а будуть ще з'являтися інші шматочки, які буде цікаво вам подивитися. А ось тут, з іншого боку цього ж самого будиночку, раніше була контейнерна площадка. Але коли проєктувалися сади розсадника, тут також мав бути скандинавський сад. І ось нарешті ми почали його закладати. Дуже велику територію залишаємо на таке місце спілкування. Це, ну, я поки думаю, що це буде формат костровища. Тут буде достатньо великі такі місця для сидіння, щоб можна було спілкуватися. І думайте завжди про тінь в вашому саду. Для того, щоб ми її тут забезпечили, висаджено спеціально було ось ці дві горобини шведські, ну, через те, що це скандинавський сад. Але тут я більше це робив для дійсно того, щоб створювалася тінь, тому що от з цього боку південь, тут відповідно буде тінь, що нам буде і потрібно. Ну і для мене Скандинавія – це сосни, це якісь такі хмурі ландшафти. І ми обрали в розсаднику Осокор ось такі гарні сосни Бенкса. Я їх, до речі, не знав про них нічого до того часу, як не поїхав на екскурсію в цей прекрасний розсадник. Подивіться, також обирав рослини, які були якісь покручені, неправильні стовбури. Тобто, ну, мені здається, що це цікавіше, ніж просто у нас прямий стовбур. Ну, в випадку цього саду ці сосни в такому форматі точно доречні. І тут ще є пару кущів, але вони насправді є так званими райськими яблунями. Ось це вони просто сформовані, щеплені знизу у форматі куща, але це яблуня. Це Брендівайн. Дуже красива буде квітка у неї. І тут ще є одна яблуня в форматі куща, це яблуня Фрея. Ви, мабуть, її бачили в форматі дерева. У неї дуже цікаві такі листя, вони будуть такого, ну, пурпурового кольору навіть і в літній період часу. І у неї дуже такі цікаві плоди. Хто дивиться, думає, та ну, це не може бути яблуня. Ось. А вони дійсно такі, як на калину схожі, або на горобину. Ну, так, оце яблуня. Тобто, наскільки можна зробити цікавим ландшафт, коли от розсадники продумують такі речі. Я, чесно, ну, Спеціально ніколи не шукав, але і не бачив, щоб яблуні були ось в такому форматі. А ось в розсаднику Осокор вони їх нам і дали, ну, можливість таку їх придбати і мати таку прекрасну рослину в своєму саду. Чому? Тому що я, наприклад, сюди вже посадити цю яблуню у форматі дерева не можу. Тут і так багато вже цих дерев. А в форматі куща це цілком можливо. Ну і як же сад восени без злаків? Ну ніяк. Тому вони тут, ви можете побачити, в якій вони красі представлені. Тут вони зосереджені максимально на цьому квітнику. Я думаю, що їх красою ви можете помилуватися і в своїх садах, і в моєму, якщо відвідаєте екскурсію або просто приїдете до нас. А про їх стійкість ми будемо говорити вже зимою. Я з вами на сьогодні хочу попрощатися. Я вам вдячний, що ви додивилися це відео, що ви відкоментували його. Ну і нам всім зичу тільки перемоги та миру. І побачимося в наступних роликах. Пока-пока!